Місії українських бойових підрозділів на Чорному морі свідчать про підготовку серйозної операції в Криму. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. У документальному фільмі «Війна за море. Від Дніпра до Криму» він пояснив, що українські воїни перевіряють правильність шляхів підходу і відходу звідти. Йдеться як про ураження ворожої інфраструктури в Криму та флоту на морі, так і про висадки на бурових установках і вежах, а також Кримському узбережжі, як це було минулого року.
Крім того, це гарний такий посил для населення, яке живе в окупації вже десять років. Багато хто з них вірить в те, що їх забули, кинули. Там не всі так гарно це сприймають, як здається. Є люди, які от люблять Україну, але вважають, що її зрадили. Таких людей багато, до речі.
Перейменувати невеличкі кримські містечка та вулиці на честь знищених учасників війни проти України. З такою пропозицією виступив представник окупаційної Кримської міжнаціональної комісії Заур Смірнов. На думку колаборанта, іменами російських воєнних злочинців мають назвати ті міста і села, які не мають смислового навантаження. Серед таких Смірнов назвав Абрикосівку та Калинівку. До нього з подібними пропозиціями виступали й інші зрадники та представники окупаційної влади Криму.
Один из таких Иванов, не помнящих своего родства, в качестве примера для переименования привел название сел Абрикосовка и Калиновка. Заметим, что в случае с Абрикосовкой речь идет об историческом селе Найман, расположенного в Ислам-Терекском районе и переименованного российскими властями после насильственной депортации крымско-татарского народа в Абрикосовку.
Голова Меджлісу наголосив, що після звільнення Криму та вигнання російських загарбників на смітник відправляться не лише принесені колонізаторами назви міст і селищ, а й пам'ятники та меморіальні дошки російським окупантам.
Мы пожелаем всем мерзавцам и противникам восстановления прав крымско-татарского народа на своей родине, в Крыму, в том числе и на возвращение исторических названий, пойти известным курсом, по которому был отправлен русский военный корабль.
Росіяни активно залучають до окупаційного війська жителів Криму, зокрема через примусову мобілізацію. За даними представництва президента України в Криму, щонайменше шістсот вісімдесят російських військових поховали на півострові. п'ятсот одинадцять з них, ймовірно, були громадянами України.
Настінну мапу з історичними кримськими назвами розробили в Кримсько-татарському ресурсному центрі. Це частина просвітницької кампанії «Повернемо назви, повернемо Крим», яка спрямована на відновлення історичних топонімів у Криму. Більше тисячі з них змінили російські колонізатори упродовж трьох хвиль перейменувань. Зробити географічні назви вирішили на кирилиці, адже мапа розрахована на звичайного українця.
Для чого ми це робимо? Для того, щоб, по-перше, ми демонструємо те, що як планується по територіальним громадам з одного боку, і з іншого боку, ми постійно нагадуємо, що у населених пунктах Криму є автентичні історичні назви, які потрібно повертати.
Охочі придбати таку мапу зможуть звернутися до Кримсько-татарського ресурсного центру. Однак поки що виготовили лише вісім таких мап за підтримки іноземних донорів з фонду відродження «Пакт» та «ЮСЕЙД». Вони розраховані для поширення виключно в урядових установах.
Ми а, передбачили таких от вісім таких карт для того, щоб а, в першу чергу подарувати а, цим, а, ну, Меджлісу кримськотатарського народу і цим а, державним установам, а, для того, які мають о, відношення до прийняття рішень. Вот. І для того, щоб дійсно вони постійно і напоминали, нагадувати їм про те, що є Крим, що проблеми Криму треба вирішувати, вирішувати. І чим раніше ми будемо вирішувати проблеми Криму, тим у нас більше буде інструментарію для його реінтеграції.
Змінити назви територіальних громад розраховано в проєкті постанови Верховної Ради України про перейменування деяких населених пунктів Автономної Республіки Крим. Крім того, повернення географічних назв передбачено в таких документах, як Закон про корінні народи, Закон про деколонізацію, за якими можна повернути історичні назви, незважаючи на тимчасову окупацію. Утім, зупинятися лише на перейменуванні населених пунктів Кримсько-татарський ресурсний центр не буде. Планується змінити й назви вулиць, які уславлюють загарбників і колонізаторів.
Давайте будемо відвертими і чесними, да, от що стосується історії і підходів. Ну, давайте тоді Кизлев, які називали казаки, чи росіяни називали Козлов. Що ми будемо повертати Козлов, тому що хтось приймав а, Кизлев як Козлов, або а, Карасов базар як Карасьовка, або Карасівка. Ну це невірно. Тобто є автентичні назви, які треба повертати і над якими треба працювати.
Популяризувати історичні кримські топоніми слід не лише в урядових, а й у шкільних кабінетах, переконані у Кримсько-татарському ресурсному центрі. Тому, крім настінних мап, виготовили більше сотні пазлів з історичними назвами кримських міст, які відправляться до київських шкіл. Камалія Девлетова, Ельдар Тарахташ, Заман, ATR.
Кримськотатарська співачка Джамала стала лауреаткою цьогорічної Шевченківської премії за альбом «Крим». До фольклорної збірки, представленої на загал у травні минулого року, увійшли чотирнадцять композицій. Усі вони віднайдені по крихтах в різних містах і селах Криму. Роками команда Джамали працювала над платівкою, але багаторічна праця була за крок до загибелі. Альбом уже довели до етапу зведення, проте він залишився під обстрілами на Київщині, коли туди вдерлися росіяни. Єдина збірка поєднує ритмічні куплети ногайського хіп-хопу, оповідки про всенародного героя Аліма Айдамака та спадок кожного куточка півострова.
Досліджуючи цей півостров, фольклор, тугу певних героїв того часу, я збирала себе як пазл і відновлювала те, що століттями знищували, вижигали, змінювали і втоптували, вкопували в землю. Альбом «Крим» – це і я, це і мій батьківський дім, це наша спадщина.